Привіт! Ви на каналі Електроексперт. Сьогодні розберемо важливу тему для України – міфи про продукцію АСКО-УКРЕМ. Ми співпрацюємо з цією компанією, з її продукцією вже багато років. Тож знаємо, про що говоримо. Міф номер один. Продукція АСКО-УКРЕМ ненадійна. Що ми маємо насправді? двадцять років на ринку, сертифікати ай ес о, суворий контроль якості на місці виготовлення. І це не просто слова. Кожна партія продукції тестується особисто фахівцями компанії, і це знаходиться неподалік від Києва, неподалік від станції метро Теремки. Другий міф. Товари АСКО-УКРЕМ – це дешевий Китай. Це було двадцять років назад. Давайте перенесемось у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Правда в тому, що компанія має власне українське виробництво, а якість і безпека відповідають європейським стандартам. Саме у цьому полягає ціль виготовлення цієї продукції. Продукти сертифіковані, безпечні і конкурентні за ціною. Саме у цьому полягає маркетингова компа-, е, лінія цієї компанії, цього виробника. Третій міф. В асортименті немає нічого сучасного. А як щодо новітніх серій автоматичних вимикачей U-Trust, U-Profi і U-Combi? Ви щось про це чули? Автомати, вимикачі, реле постійно оновлюються, щоб відповідати сучасним запитам наших клієнтів, щоб бути на рівні інших виробників і відповідати потребам сьогодення. Ми, IQ Electrics, вже багато років співпрацюємо з АСКО-УКРЕМ. Чому? Бо нам важливо, щоб ви отримували не тільки доступні, але й якісні і безпечні товари. І за всю історію нашого, нашої роботи з цією компанією, з цією продукцією, ми маємо лише декілька рекламацій, тобто скарг на брак продукції. Уявіть собі, за багато років лише декілька таких скарг. Отже, якщо ви шукали надійного постачальника продукції, якій можна довіряти, будь ласка, зверніть увагу на АСКО-УКРЕМ. Ми рекомендуємо їхню продукцію, впевнені в її якості і завжди відкриті до співпраці до вас, з вами.
Будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Можливо, вас цікавить інформація щодо якоїсь конкретної продукції або є ідея порівняння вищеназваних автоматичних вимикачів, наприклад, з такими брендами, як Hager або Schneider Electric. І пам'ятайте головне, I Q Electrics, ми, я завжди на вашому боці.